В такий день неможливо не зняти відео. Тому нехай невеличке, але святкове. І навіть зі святковими хвастощами. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Мене звати Світлана, ви на каналі ZhinkaAromat. Сьогодні, 1 жовтня 2023 року, у нас особливий день. Цей день об'єднав декілька свят. Перш за все, хочу привітати всіх військових, всіх наших захисників і захисниць з Днем захисника і захисниці України. Всіх військових, їх родини, всіх-всіх причетних. Хочу привітати своїх колег, вчителів, викладачів, вихователів, всіх причетних до освіти з професійним святом. Вітаю всіх православних вірян з Покровою Пресвятої Богородиці. Три великих свята в один день. А у мене ще є своє маленьке сімейне, родинне, мамине свято. Тому я не могла не зняти сьогодні відео. У мене маленькі хвастощі. Як і завжди, до професійного свята я собі готую подарунки. І хочу з вами разом розпакувати посилочку, яку я отримала з сайту Notino, де є набір, парфумерний набір. Тому починаємо. Ось, ось, ось. Отак це виглядає. І у мене в руках набір від Jil Sander Sun. Сонце. Навіть колір коробки – це вже сонце. Таке відчуття, що це розігрітий сонцем пісочок. Дуже гарна була пропозиція на сайті на цей парфумерний набор, косметичний навіть набор. І я не могла собі не замовити таку класну річ, тому що вже багато чула про те, що аромат Sun дуже-дуже-дуже-дуже затишний, класний, тілесний, пудровий. Це крем.
Навіть не крем, о, Hair Body Shampoo. Це шампунь для тіла та для волосся. Ще класніше, ніж крем. І сам аромат. Ух, оце так, да. Чуть не упустила. Ось, уже навіть і відкрився. Ось такий флакончик з непрозорого білого скла. Кришечка так легенько ходить, легенько. Тримається, вірніше, легенько. Зараз ми зробимо перший пшик. Вибачайте за шум. Раз, два, три, чотири. За четвертим ще раз на коробочку, а тепер на руку. Я вже чую, що це дуже приємний, затишний пудрово-кремовий аромат. Мені таке подобається. Я вже розумію, що це аромат, який може стати ароматом настрою для того, щоб побути наодинці. Прекрасний аромат може бути після душу. Я так думаю, він нікого не буде напрягати, якщо треба вийти кудись і не дуже пахтіти. Мені подобається, але я буду ще спостерігати. Шкода, що літо закінчилося, але ще попереду буде літо і буде можливість побачити. І нарешті у мене є Ange ou Démon, Ангел чи Демон від Givenchy. Я зовсім не знайома з цим ароматом. Я знайома з Ange ou Démon Le Secret, ароматом 2014 року. І тому мені дуже хотілося познайомитися з одним, як я читала, з найкращих творінь цього бренду. Тому зараз з вами його і розпакую. А я не взяла ножиці. Нічого, я так. Так, ось така коробочка. Ого, вона відкривається попереду. Ось він. Ось він, красунчик. А який флакончик. Тут такі виїмки цікаві, як якийсь кристал.
Дуже приємний, дуже приємний на дотик. І дивитися на нього приємно. А що ж всередині? Ого, кришечка! Ого, кришечка! Зняла. Так, тепер спробуємо. Раз, два, за другим. І тепер на себе. Звісно, що відчуваю, що потужно. О, це дуже насичено. Це дуже ароматно, насичено. Тут відчувається, я не знаю, що в піраміді, я не пам'ятаю. Я дивилась ще до того, як я його замовляла. І я відчуваю зараз цитрусові ноти. Я відчуваю квіткові, білоквіткові ноти. Є тут щось таке пряне. Це аромат такий непростенький. Я думаю, що з ним треба знайомитися ближче, розношувати його і потім уже сказати свою думку. Це не просто поливашка. Ange ou Démon. Назва не просто так дана цьому аромату. Ось така у мене невеличка розпаковка, малесеньке відео. Я всім вам бажаю здоров'я, сили. Вистоїмо, переможемо. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! На моєму каналі далі буде.